Ось такі яскраві, класнючі шкарпеточки ви можете купити всього лише за е, двадцять сім ш- за штучку. Якщо е, беремо в лоті, ва- вартість однієї штучки в лоті, лот буде складати сто сімнадцять штучок е, і буде вартувати всього лише три тисячі сто десять гривень. Такі класні, більшість них це вміст котону і трохи домішків. А в них є така резиночка, еластична, але не давить, добре прилягає. Будуть вон вас радувати кожен день, піднімати вам настрій. А, розмірна сітка у нас тридцять п'ять тридцять вісім і тридцять дев'ять сорок два. В лоті буде сто сімнадцять штучок, вартість усього лоту лише три тисячі сто десять гривень. Відносно замовлення цього класнючого лоту ви можете звертатись за посиланням в кінці відео. А також у нас діє б-, абсолютно безкоштовна доставка по Україні, якщо ви замовляєте на суму від п'ятдесяти тисяч. Доставка буде безкоштовна.